Доєднуємо до нашого етеру Сергія Коробкіна, оглядача видання «На пенсії», працівника Пенсійного фонду України дві тисячі п'ятого - дві тисячі дванадцятого років. Вітаємо вас, пане Сергію, у нашому етері.
Вітаю.
Дуже багато питань до вас і дуже е, чекаємо і хочемо, щоб ви прояснили для нас цю ситуацію, що, що відбувається, е, як зараз розраховуються пенсії, що е, буде це за нововведення, яким чином воно зможе допомогти або навпаки е, зробити більш важкою долю українця. Тож прошу, давайте розпочнемо з, з основ. Як зараз нараховуються пенсії в Україні?
Ну, це слушно так, почати спочатку. Е, сьогодні в Україні навіть ще, ще з цього почати треба, що щоб вийти на пенсію вчасно в Україні в шістдесят років, пенсійний вік сьогодні і для жінок, і для чоловіків, треба мати на сьогодні тридцять два роки стажу. Це тим, хто, тим, кому виповнить шістдесят років в двадцять п'ятому році. тридцять два роки стажу треба чоловікам і жінкам. Якщо нема такого стажу, то в шістдесят років людина на пенсію не вийде, не вийде вчасно. Це буде або шістдесят три, або шістдесят п'ять років. Наступного року вже треба буде мати тридцять три роки стажу, потім тридцять чотири, з двадцять восьмого року тридцять п'ять років стажу. Саме тому важливо мати необхідний офіційно підтверджений стаж. Як він підтверджується? Стаж до дві тисячі четвертого року підтверджується паперовими документами, насамперед трудовою книжкою. Ну, а також це може бути навчання, диплом е, про навчання, військовий квиток, е, свідоцтво про народження дітей, якщо це жінка. Е, зараз йде, триває процес оцифрування трудових книжок, тобто підприємство або людина самостійно може надати скановані копії, надіслати до пенсійного фонду, щоб ця інформація вже була заздалегідь підкріплена до наявної інформації. Стаж після дві тисячі четвертого року, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року, підтверджується даними з реєстру застрахованих осіб про сплату страхових внесків. Якщо внески сплачуються, стаж у людини йде. Якщо внесків немає, стажу немає, навіть якщо є запис в трудовій книжці. Це дуже важливо. Це і, і називається до четвертого року стаж роботи, а після дві тисячі четвертого це правильно називається страховий стаж, і все це разом називається, ну, загальний стаж. І тепер, що відбувається з цим закордонним стажем? Що це за норма? Ну, по-перше, вона була ухвалена ще рік тому. Але Кабмін не міг затвердити е, додатковий порядок, як же саме враховувати цей стаж.
Про що йде мова? Як взагалі рахується закордонний стаж? Насамперед, якщо нема страхових внесків до Пенсійного фонду України, то цей стаж зарахувати неможливо за раніше діючим і, в принципі, і за чинним законодавством. Якщо є двосторонні пенсійні угоди України з іншою країною, то там, відповідно, відбувається певний взаємозалік, ну, або переважно з, з низкою країн, це, це небагато, там десь дванадцять країн, якщо я не помиляюсь, країни Балтії, Португалія, Іспанія, Чехія, Словаччина, Польща, ну, щоб точно зараз всі не згадаю країни, з ними укладено двосторонні угоди, але вони що передбачають? Що за частину стажу, відпрацьовану там, платить та країна, за частину стажу, відпрацьовану в Україні, виплачує Україна, незалежно від того, де людина проживає, в якій країні.
А ось, ось ці гроші, які виплачуються, наприклад, за те, що людина відпрацювала, умовно кажучи, в умовній Португалії, так, наприклад, десять років вона там пропрацювала. Ось за ось цей період десять років Португалія буде виплачувати за своїми розрахунками чи за українськими?
За своїми, так.
І може бути так, що навіть там будуть виплати більше, ніж в Україні?
Ну, ну, я особисто не бачив там багато прикладів. Це зазвичай невеличкі суми, бо, можливо, не так багато людина там відпрацювала. Але е, за законодавством тієї країни розраховується та частина пенсії і йде взаємозалік. Тобто, фактично, тут не йдеться про зарахування якогось стажу. Просто кожна країна свою частину виплачує за свій стаж, за своїми законами. Що ж, що ж тепер вигадали, як це буде робитися? Новий закон що передбачає? Стаж, набутий в будь-якій країні світу, буде зараховуватись для призначення пенсії, але дуже важливі кілька нюансів. По-перше, це якщо людині не вистачає стажу для призначення пенсії в Україні, але у неї є закордонний стаж. Якщо пенсія вже призначена, цей закон взагалі цих людей не стосується, він ніякої ролі, ніякої погоди не зіграє. Тобто хтось вийшов на пенсію вже давно, але йому не зарахували якийсь закордонний стаж, його і не будуть зараховувати. І це фактично не є страховий стаж, це стаж умовний. Ну, про це мало говорять, але по факту це стаж, який буде умовно зараховуватись, якщо людині не вистачає е, стажу для пенсії. При обчисленні пенсії цей стаж не буде зараховуватись, він не впливає на розмір пенсії. То якщо людина двадцять років стажу українського, пенсію будуть рахувати, наче у неї двадцять років, і все. десять років закордонного стажу додадуть лише для того, щоб вчасно піти на пенсію, але пенсія буде мінімальна. Ну, в будь-якому разі, це норма, ну, напевно, гарна, тому що без цього стажу людина, в принципі, не вийде на пенсію вчасно.
Ось такі нюанси. А що стосується паралельно з цією нормою, ще запроваджено про стаж, новий порядок зарахування стажу до дев'яносто другого року в колишніх республіках ес ер ес ер. Хочу повернутися трошки до першого цього закордонного стажу. В принципі, я ж кажу, ця норма ухвалена була рік тому, але вона не працювала. Зараз Кабмін ухвалив, як будуть підтверджувати цей закордонний стаж. Ну, порядок, на мій погляд, не досить е, чіткий. І там написано будь-які документи, видані іншою державою, що підтверджують зарахування такого стажу в тій країні. Тобто, якщо людина офіційно працювала, наприклад, в Німеччині, і цей стаж там би їй зарахували, то і в Україні його зарахують. Але що саме, яка це довідка, чи це підприємство має видати, чи це е, пенсійний фонд Німеччини умовний, в порядку це не прописано, можливо, буде ще додатковий порядок від пенсійного фонду, коли внесуть зміни до порядку призна... подання документів. Такі є в пенсійному фонді, це порядок двадцять два один. Наскільки я знаю, зміни готуються до нього, але вони ще не ухвалені, і тому, напевно, і в пенсійному фонді ще не скажуть точно, як саме це має відбуватися. Процедура ще не відпрацьована, скажімо так. Але там в порядку прописано, що пенсійний фонд буде, може допомагати пенсіонерам майбутнім надсилати запити до Міністерства закордонних справ і допомагати підтверджувати такий стаж через дипломатичні канали. Ну, це також гарна новина, скажімо так. Раніше такого не було. Ну, а що стосується стажу в республіках колишніх ес ер ес ер, там дещо інший порядок. Тут, напевно, для пенсіонерів буде погіршення для майбутніх. Чому? Тому що раніше такий стаж зараховувався безумовно, тобто не було ніяких проблем, є запис в трудовій книжці, що людина працювала в ес ер ес ер, десь там умовно в Молдові, Казахстані, Арменії, Вірменії, Російській Федерації тощо. Все це зараховувалось без проблем. Наскільки відомо, угода з угоди про пенсійне забезпечення, про співпрацю в сфері пенсійного забезпечення між країнами ес ен де, була така угода, вона діяла з дев'яносто другого року. Спочатку Росія вийшла, і потім Україна вийшла після, після двадцять другого року. Відтоді цей стаж зараховувався і після дев'яносто першого року, і до дев'яносто першого року за цією угодою, без жодних проблем. Потім ця норма три, три роки не діяла, тобто люди залишились без стажу. Якщо, ну, звісно, є, наприклад, з Азербайджаном, з Грузією двосторонні пенсійні угоди окремі, з Молдовою і також з країнами Балтії, тобто з ними легше е, все це підтвердити. А з іншими Тут буде складніше, треба довести, що людина не одержує тепер. Ну, приміром, якщо на, на прикладі хтось пішов вчора на пенсію, йому стаж в Казахстані до дев'яносто першого року зарахували, а той, хто піде завтра на пенсію, йому цей стаж е, зарахують тільки якщо людина надасть довідку з Казахстану, з пенсійного фонду, то вона там не перебуває на обліку і не одержує пенсію від тієї держави за ті е, старі часи. Ось так.
А це стосується безпосередньо працівників, які до дев'яносто першого року працювали в Україні, але це ж була У Р С Р.
Що стосується, якщо це було на території України підприємство, то воно зараховується в будь-якому випадку за старим і за новим законодавством, просто за трудовою книжкою.
Так.
Навіть якщо там є така примітка, якщо людина, якщо підприємство було розташовано на Україні, але, а, а, але з України таку людину там направили на відрядження чи якісь там працювати вахтовим методом в іншій республіці С Р С Р, то все одно це буде вважатися, що це стаж набутий в Україні, там не треба підтверджених документів. І важливо, що цей стаж – це не умовний, це стаж буде впливати на розмір пенсії. Тобто його треба під... брати і для того, щоб право визначити, і він впливатиме на розмір пенсії.
Знаєте, хочеться з вами поговорити ще, пане Сергію, про проблематику підвищення пенсійного віку і, відповідно, молодь, яка зараз тільки починає свою трудову кар'єру, яка тільки починає влаштовуватися на роботи. Наскільки вигідно зараз розраховувати на державу? Чи може ви, як людина безпосередньо експертна в цій сфері, можете порадити альтернативні джерела збереження грошей саме на пенсію, на пенсійні виплати?
Ну, насправді, для, особисто для мене це доволі складне питання, бо воно, напевно, більше для економістів, фінансистів. Тут треба бути або оптимістом, або песимістом, щоб розраховувати на державу в майбутньому чи ні. Так? Сьогодні і не кожна людина і до пенсії доживає з одного боку, з іншого боку, навіть якщо доживає, то це пенсія мінімальна, навіть шістдесят років. Якщо офіційно не підіймають пенсійний вік, хоча жінкам підняли, так було п'ятдесят п'ять, вже шістдесят, а є так зване приховане підняття пенсійного віку, коли Або в шістдесят три, або в шістдесят п'ять років людина виходить на пенсію, якщо стажу не вистачає, як я зазначив. І навіть якщо вона виходить, то це мінімальна пенсія. Так? А сьогодні мінімальна пенсія – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Ну, тобто це навіть і важко назвати пенсію, так? І на сьогодні це вже не гроші, як на них вижити, незрозуміло. Тому, звісно, не заважає бути більш грамотним фінансово. А ну, я так вважаю, що ми не звикли до цього, так? Там більш старші покоління звикли, що прийде час, буде пенсія і розраховують тільки на державу. Сьогодні нам і в уряді все частіше натякають, що не розраховуйте, або буде мала пенсія, або є альтернативні джерела, так, не державні пенсійні фонди, там можна в банк вкласти, якісь робити вклади, можна під подушку складати. Тут кожен вже вирішує для себе, якщо є, звісно, як радять там економісти, можливість десь вкладати в нерухомість і так далі, але інколи і нема з чого відкладати, і тут хоча б розраховувати, що у тебе буде офіційна зарплата, а навіть не всі можуть офіційно сьогодні влаштуватися. Якщо є хоча б офіційна зарплата, хоча б мінімальний внесок сплачується, розраховувати на цю мінімальну пенсію. Але, звісно, якщо є можливість відкладати і взагалі подумати про те, як забезпечити себе і не розраховувати на державу, то краще про це подумати заздалегідь.
Останнє питання. У нас дуже обмаль часу, але все одно хочеться вам задати і дуже коротку відповідь отримати від вас. Які країни мають успішні моделі саме пенсійного забезпечення? Чи можете ви сказати і на їх прикладі просто привести приклад, хоча б вже без опису, як ці моделі працюють?
Ну, мені, мені, напевно, я відповім так, що у всіх країнах, найзаможніших, є проблеми з пенсійним забезпеченням. Є дефіцит бюджету пенсійного фонду. Звісно, за приклади беруть моделі західних країн, де працює трирівнева пенсійна система. Вона в Україні за законом також має бути, але перший рівень працює у нас солідарна система, добровільне страхування не дуже розповсюджене і популярне. Це коли людина відкладає додатково в недержавні пенсійні фонди. Ну і, і, і другий рівень – це, це накопичувальна обов'язкова система, і про неї говорять вже двадцять років, а запровадити остаточно не може. Ось в країнах, де працюють всі три рівні цієї системи, тобто солідарна, ну, грубо кажучи, державна пенсія, де внески йдуть до загального бюджету, накопичувальна – це там, де внески йдуть не до бюджету, а на персональний рахунок людини. Тобто частина податку не йде до держави, а йде на твій рахунок, ти слідкуєш за цим.
Підіб'ємо підсумки.
Він примножиться.
Якщо хочеш отримувати пенсію, то е, Це, це питання має тебе турбувати ще з молоду. Я правильно розумію?
Ну, безперечно, так.
Так, пане Сергію, <clears throat> вибачте. Пане Сергію, дуже дякуємо. Сергій Коробкін, оглядач видання «На пенсії», працівник Пенсійного фонду України дві тисячі п'ятого - дві тисячі дванадцятого року, був з нами на прямому включенні. Ми з вами прощаємось, друзі.